Цей ранок обіцяв ідеальний похід. Молодіж, хочу піднятись на гору Хом'як, а може і Синяк. Побачимо, що з цього вийде. Погода гарна. Це такі смереки чудові. З них буде отакий гарний будиночок з мальовничими краєвидами всього урочища. Але дорога поки важка. Ну, хлопці щось придумають. Вийшов десь о 9:00, морозець приємно пощипував щоки. Жодної людини, як завжди, на маршруті, тільки я, зимові Карпати та тиша, яку порушували лише спів пташок. Сніг хрустів під ногами, сонце заливало вершини золотим світлом, а на душі радість і передчуття <laughs> пригоди. Ну, звісно, яка трапиться. Під ногами ідеальний зимовий наст, який, звісно, ламався під вагою часом, занурюючи мене в сніг то по коліна або глибше. Стежка завивалась між деревами та різко здіймалась угору. Натрапляв на такі трапалини, водоспади або промокали ноги. Красота неймовірна, то вниз, тут капличка, зайшов туди для мандрівників, діюча, до речі. А серед зимових засніжених смерек, що мовчки чатують на схилах гір, прокладає свій шлях гірська зимова річка. Її течія, звісно, спішить униз, пробиваючись крізь замерзлі камені, вкриті химерними крижаними візерунками. Вода тут кришталева чиста, мов дзеркало, що відбиває сяюче сонце, і сліпуче білий сніг, а місцями прозора блакитна. Ніби сама глибина неба розчинилась у її водах. Там, де річка звужується, перетворюючись на струмок, вона звучить по-іншому. Зустрів такого друга. Гарного, веселого, дружелюбного. Це він тут нам сліди залишає, щоб ми не губились.
Деякі мандрівники під'їжджають на отаких квадроциклах майже там під горку. Десь кілометрик забігли, фото, мото і назад. Тоже варіант, гарна подорож. А це вже у підножжя. Може хтось там перепочити, відпочити, чи тут вже й залишитись, почекати ті, хто на гору зайдуть, а потім спустяться. Напевно, влітку тут якась движуха серйозна. Так, п'ємо чай, йдемо далі, бо ще багато куди треба зайти. Маршрут вів крізь засніжені полонини та лісові галявини, де стояли невеличкі дерев'яні будиночки, місця відпочинку туристів та пастухів. Але зараз усе належало лише природі. На снігу часто траплялися свіжі сліди диких мешканців Карпат, сліди косуль, зайців, а десь навіть відбитки великих копит, можливо, лосів або оленів. Здавалося, що я рухаюсь не сам, а під пильним наглядом лісових мешканців. 1542 метри. Це гора Синяк. Далі не знаю. Полонина хом'яків. На вершині Хом'яка стоїть величезна статуя Діви Марії. Кажуть, десь у 2006 році встановили. 4,5 метра висота. А туристи кажуть, що це гуцульський Олімп. Місце, де можна набратись не тільки сил, а й відчути атмосферу спокою та величі. Якщо на вершині голосно крикнути, ехо буде гуляти горами і ніби перекочувати ваш голос від схилу до схилу. Тому не дивуйтесь, якщо почуєте у відповідь щось схоже на бурмотіння хом'яка. Можливо, це сам дух гори відповідає. Кажуть, якщо там піднятись на вершину і загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Але є одна умова – загадувати треба сидячи на камені, що нагадує хом'ячу лапку. Доведеться це пошукати і знайти.
Ура, я знайшов! Після Хом'яка, де відкривались неймовірні краєвиди, не було жодних хмар, тільки чисте та блакитне небо, нескінченні горизонти, вирішив, що Синяк 1665 буде також мені заслуговувати на мою увагу. Все йшло чудово. Спочатку підйом на Хом'як 1542, де звідки відкривались всі ці гарні краєвиди на горгани. Звісно, що жодної хмари не було, все небо синє, людей нема, сонечко. Звісно, що захопившись пейзажами, не витратив багато сил, вирішив, що піду на Синяк 1665. Теж заслуговує на вашу увагу. Ну, звісно, що кам'янистий рельєф і сині осипища виглядали там, заманювали у променях цього зимового сонця. Ну, а потім, як завжди, почались справжні випробування. Переплутав полонину Томнатік з Товстою, опинився в дикій глушині, зрозумів, начебто я тут був. Ну, так сказати, почалось, так почалось. Птички співають по-весінньому. Так, з Хом'яка спустився до Томнатіка. Да, шикарна <clears throat> погода, краєвиди. Було щось таке, що начебто і знайомий, заблукав. Але я не знаю. Сонечко вже починало сідати, але я був ще з навігацією, нічого не сіло. Все було добре. Тут же побачив косуль. Такі вони легкі, стрімкі, ледве чутні, граціозні, сором'язливі. Ну, поки достанеш ці всі камери, це я йду з камерою. Може, там вдалечині щось буде помітно.
О, тут же я заблукав. Вже і почав там і сніг провалюватись, і нервувати. Зрозумів, що сонце швидко сіло і буде зараз темніти на очах. Сил і майже вже і не було. Але коли зустрів лося, це я вирішив зрізати <laughs> 3 кілометри, щоб не йти до Буковелю, пішов наліво. І коли зустрів лося, все тільки почалось. Ще після того, як вже я ледве сунув, сам біг, наче лось, і <clears throat> не впізнавав себе. Тільки відкрилось друге чи третє дихання. Да, навкруги стрімко темнішало, я нервував все більше. Температура була вже десь мінус 8, вода в рюкзаці замерзла, телефон сів. Це я полінувався взяти пауербанк. Карти місцевості, звісно, не було. Це вже тут я конкретно стриманувся, вже почав записувати прощальну річ, телефони рідних і близьких на всяк випадок. Але натрапив на свої сліди, які зранку протоптав, трохи там заблукав, але вони мене вивели. Ну що, можу порадити чи хочу порадити. Брати з собою в зимовий похід обов'язково телефон з офлайн-картами, компас або паперову мапу, павербанк, краще два заряджених, термос з гарячим чаєм, запасна пара рукавиць, у мене було троє, і шкарпеток також троє, всі використовував. Штурмовий ліхтарик з запасними батарейками, але в мене був вело гарний, потужний. Запас їжі, горіхи, сухофрукти, шоколад, швидка енергія для організму. Ніж та запальничка були, трекінгові палиці були, рятувальна фольга, ковдра. Важить нічого, але може врятувати життя. Не було. Аптечка з мінімальним набором, пластирі, знеболювачі, ізотермічний пакет не було, але що, раджу взяти. Ну, які висновки? Зимові Карпати – це неймовірна краса, але не пробачають легковажності. Підготовка вирішує все. Ну, дивіться відео, буде Буде, може, весело, а може ні. <laughs> Гарного вам перегляду, надію.